Розділ двадцять четвертий. Сайлас, задерши голову, уважно розглядав чималенький єгипетський обеліск, що стояв у церкві Святої Сульпіції. Кожен м'яз у нього був напружений від радісного збудження. Він іще раз подивився довкола, аби пересвідчитися, що в церкві нікого немає. Тоді став навколішки біля підніжжя обеліска, не з благоговіння, а з потреби. Наріжний камінь, захований під лінією троянди, біля підніжжя обеліска в церкві Святої Сульпіції, так сказали всі четверо членів братства. Стоячи навколішки, Сайлас обмацав кам'яні плити підлоги, ні тріщинки, ні якогось знаку, який би свідчив, що плиту можна відсунути. Тоді він почав тихенько стукати по підлозі кісточками пальців, стукав по кожній плиті, що пролягала до мідної лінії з одного чи з другого боку, просуваючись щоразу ближче до обеліска. Нарешті одна з плит відлунила дивним звуком. Тут під підлогою порожньо. Сайлас усміхнувся, його жертви казали правду. Підвівся і роззирнувся у пошуках чогось, чим би можна було розбити плиту на підлозі. Сестра Сандрін, що причаїлася на балконі, ледь не скрикнула та вчасно опанувала себе, справдилися її найгірші побоювання. Гість виявився не тим, за кого себе видавав. Таємничий монах з Опус Деї завітав до церкви Святої Сульпіції з іншою метою, з таємною метою. Не тільки ти маєш таємниці, подумала вона. Сестра Сандрін Беель була не лише хоронителькою церкви, вона була ще й вартовою, і цієї ночі старовинні коліщата знову закрутилися. Поява цього незнайомця біля підніжжя обеліска була сигналом від братства, мовчазним сигналом тривоги. Розділ двадцять п'ятий. Американське посольство в Парижі – це компактний комплекс на авеню Габріель, відразу за Елісейськими полями. Ці три обгороджені арки землі вважаються територією Сполучених Штатів, а це означає, що на кожного, хто перебуває тут, поширюються ті самі закони і гарантії, що діють у Сполучених Штатах. Нічна чергова посольства читала міжнародний випуск журналу «Тайм», коли задзвонив телефон. «Посольство США», – відповіла вона. «Доброго вечора», – чоловік говорив англійською з французьким акцентом. «Мені потрібна допомога». Тон був різкуватий і надто офіційний, хоч чоловік і намагався говорити ввічливо. «Мені сказали, що на вашу автоматизовану систему для мене прийшло повідомлення. Моє прізвище Ленгдон. Прикро, але я забув код доступу, ці три цифри. Буду вдячний, якщо ви мені допоможете».
Чергова розгубилась. Мені шкода, містере, але ваше повідомлення, мабуть, дуже давнє. Цієї системи немає вже два роки, від неї відмовилися, піклуючись про конфіденційність. До того ж, коди доступу складалися з п'яти цифр. Хто вам сказав, що для вас є повідомлення? То ви не маєте автоматизованої системи прийому повідомлень? Ні, містере, якби вам прийшло повідомлення, то його просто записали від руки у відділі обслуговування. Як ви сказали ваше прізвище? Але чоловік уже поклав слухавку. Спантеличений Безо Фаш ходив туди-сюди набережною Сени. Він був певний, що бачив, як Лендон набрав якийсь місцевий номер, потім код із трьох цифр і слухав повідомлення. Але якщо Лендон не дзвонив до посольства, то кому, чорт забирай, він дзвонив? І цієї миті, розглядаючи свій мобільник, Фаш збагнув, що всі відповіді у нього просто на долоні, адже Лендон дзвонив з мого телефону. Фаш зайшов у меню, вибрав набрані номери і знайшов той номер, на який телефонував Лендон. Паризький номер і код доступу чотириста п'ятдесят чотири. Фаш вибрав опцію «Дзвонити». За якусь мить почулися гудки. Нарешті жіночий голос відповів. «Доброго дня! Ви зателефонували Софі Неве», – повідомив автовідповідач. «Наразі вона відсутня, але...» Фаш весь аж кипів від люті, коли набирав код доступу чотири п'ять чотири. Розділ двадцять шостий. Попри світову славу, Мона Ліза має розміри лише тридцять один на двадцять один дюйм. Вона навіть менша від плакатів зі своїм зображенням, що їх продають у сувенірній крамничці Лувру. Картина висить на північно-західній стіні зали, за захисним склом завтовшки два дюйми. Мона Ліза написана на панно з тополі і здається якоюсь ефемерною, наче огорнутою серпанком. Це свідчить, що да Вінчі досконало володів технікою сфумато, за якої форми неначе випаровуються одна в одну. Відколи Мона Ліза, або як її називають у Франції Джоконда, оселилася в Луврі, її двічі викрадали, востаннє тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Тоді вона загадково зникла з так званої непроникної зали Лувру. Парижани були в розпачі і через пресу благали злодіїв повернути картину. За два роки Мону Лізу знайшли в одному готельному номері у Флоренції, заховану у валізі з подвійним дном. Чітко давши Софі зрозуміти, що не збирається нікуди йти, Лендон рушив разом із нею до Мони Лізи. До картини залишалося ще із двадцять ярдів, коли Софі увімкнула ліхтарик і на підлозі перед ним забігала блакитна пляма. Софі розмахувала ліхтариком довкола себе, наче сапер, у пошуках хоч якогось натяку на люмінесцентне чорнило. Лендон ішов поряд і відчував знайомий трепет, що завжди охоплював його перед зустріччю з видатними творами мистецтва. Він напружив зір, намагаючись побачити те, що було поза снопом блакитного світла, який виходив з руки Софі.
Ліворуч із пітьми виринув восьмикутний диван, який скидався на темний острівець посеред безкрайнього моря паркету. Лендон уже розрізняв темне скло на стіні, за ним, як він знав, у стінах власної окремої оселі висить найуславненіша у світі картина. Лендон знав, що репутація Мони Лізи як найвидатнішого твору мистецтва не має нічого спільного з її загадковою усмішкою. Не пов'язана вона із тими містичними тлумаченнями, що їх приписувало їй чимало істориків мистецтва й любителів таємниць. Все було дуже просто. Мона Ліза була знаменита тому, що Леонардо да Вінчі називав її своїм найбільшим досягненням. Подорожуючи, він завжди возив цю картину з собою, а якщо його запитували, чому він це робить, відповідав, що йому важко розлучатися з найвеличнішим образом жіночої краси, який йому вдалося створити. Однак багато істориків мистецтва схильні вважати, що така любов да Вінчі до Мони Лізи не мала нічого спільного з її художньою досконалістю. Насправді, ця картина доволі стандартний портрет, виконаний технікою сфумато. На думку багатьох, да Вінчі так високо цінував свій твір з іншої причини. Під шарами фарби там криється таємний зміст. Мона Ліза належить до найвідоміших у світі прихованих жартів. Її численні двозначності, що поєднуються з грайливими алюзіями, описані в більшості книжок з історії мистецтва, проте, хоч як не дивно, людство й досі вважає її усмішку великою загадкою. Немає тут ніякої загадки, думав Лендон, ідучи поруч із Софі. У червонуватій пітьмі вже почали вимальовуватися невиразні контури картини. Ніякої загадки. Зовсім недавно Лендонові довелося розкривати таємницю Мони Лізи доволі незвичним слухачам, групі в'язнів окружної тюрми Ессексу. Семінар Лендона був частиною гуманітарної програми Гарварду, призначений нести освіту в тюрми. Культура для засуджених, так називали цю програму колеги Лендона. Лендон стояв біля проектора в тюремній бібліотеці, де вимкнули світло, і розповідав про загадку Мони Лізи в'язням, що прийшли на семінар. На його подив ці чоловіки слухали з великою цікавістю, час від часу вставляючи грубоваті, але дотепні зауваження. Зверніть увагу, казав їм Лендон, підходячи до зображення Мони Лізи на стіні, що задній план за її обличчям нерівний. Лендон показав на очевидну невідповідність. Ліворуч да Вінчі намалював лінію горизонту набагато нижче, ніж праворуч. Напартачив? Запитав один із слухачів. Лендон усміхнувся. Ні, да Вінчі рідко партачив. Насправді це один з його маленьких фокусів. Опустивши зліва лінію горизонту, да Вінчі домігся того, що Мона Ліза, якщо дивитися на неї зліва, здається значно більшою, ніж справа. Це такий маленький жарт да Вінчі. Із давніх давен чоловіче і жіноче начала пов'язують із правим або лівим боком. Лівий бік вважається жіночим, правий – чоловічим. Позаяк да Вінчі був великим шанувальником жіночності, то й зробив так, щоб Мона Ліза зліва здавалася величнішою, аніж справа. Я чув, він був голубий, сказав низькорослий чоловік із борідкою, як у цапа.
Лендон скривився. Історики не стверджують цього так однозначно, але загалом так, да Вінчі був гомосексуалістом. То це тому він захоплювався усіма цими фокусами з жіночністю? Насправді, да Вінчі виступав за рівновагу між чоловічим і жіночим початком. Він вважав, що душа людини може просвітліти лише якщо поєднуватиме в собі елементи і чоловічого, і жіночного. «Що, прутені дірку?» – запитав хтось. Аудиторія щиро розсміялася. Лендон хотів було пояснити етимологію слова «гермафродит», розповісти, як воно пов'язане з Гермесом та Афродітою, але щось вчасно підказало йому, що серед цієї публіки цього робити не варто. «Гей, містере Лендон», – озвався якийсь дебелий чолов'яга, – «а справді, що Мона Ліза – це портрет самого да Вінчі в жіночому одязі, я десь таки чув». «Цілком можливо», – відповів Лендон. Да Вінчі був пустуном. Комп'ютерний аналіз Мони Лізи й автопортрета да Вінчі засвідчив, що деякі риси цих двох облич дивовижно схожі. Втім, хоч би що там задумував да Вінчі, вів далі Лендон, його Мона Ліза – це ані чоловік, ані жінка. Це тонке втілення ідеї двостатевості. Вона поєднує в собі обидва початки. А може, це у вашому Гарварді просто заведено так замудро про це говорити, коли ж по суті Мона Ліза – це лише одна потворна баба? Лендон розсміявся. Може й так, але да Вінчі залишив вагомий натяк на те, що портрет був задуманий як гермафродитний. Чи хтось із вас чув про єгипетського бога на ім'я Амон? А як же, чорт забирай, вигукнув той самий здоровило. Це бог чоловічої сили. Лендон був вражений. Це написано на кожній коробці з презервативами Амон. Здоровань широко вишкірився. Там намальований чоловік з головою барана і написано, що це єгипетський бог чоловічої сили. Лендон не чув про таку марку презервативів, але йому сподобалося, що виробники запобіжних засобів написали на своєму товарі все правильно. Молодець! Амона й справді зображали як чоловіка з головою барана, тобто тварини агресивної і вкрай нерозбірливої в статевих контактах. Правда? Хай йому грець. Правда, підтвердив Лендон. А знаєте, як звали напарницю Амона, єгипетську богиню плодючості? На кілька секунд запала тиша. Ісіда, сказав Лендон, узявши фломастер. Отже, маємо бога чоловіка на ім'я Амон. Він написав це слово на аркуші, і богиню жінку Ісіду, чиє ім'я можна відчитати з давньої піктограми, як Ліза. Лендон написав на аркуші друге ім'я і відступив від проектора. Амон Ліза. Вам це нічого не нагадує? Запитав. Мона Ліза, оце так, вигукнув хтось із присутніх. Лендон кивнув. Отже, як бачите, не тільки обличчя Мони Лізи поєднує в собі чоловічі й жіночі риси. Її ім'я – це анаграма божественного союзу між чоловічим і жіночим початками. І саме в цьому, друзі, полягає маленька таємниця да Вінчі, і саме тому Мона Ліза так загадково усміхається.
Дідусь тут був. Софі несподівано опустилась на коліна, коли до Мони Лізи залишилось якихось десять футів. Вона спрямувала ліхтарик на пляму на паркетній підлозі. Спочатку Лендон нічого не побачив. Він став навколішки поряд із нею і тоді помітив краплину засохлої рідини, що світилась у темряві. Чорнило? Раптом він згадав, для чого насамперед використовували невидиме світло. Кров. Його нерви напружились. Софі мала рацію, Жак Соньєр і справді навідався перед смертю до Мони Лізи. Він не ходив би сюди просто так, прошепотіла Софі і підвелася. Я знаю, він залишив мені тут якесь повідомлення. Швидко подолавши ті кілька метрів, які залишилися до Мони Лізи, вона посвітила на підлогу просто перед картиною, поводила променем туди-сюди по голому паркетові. Тут нічого немає. Цієї миті Лендон помітив на захисному склі перед Моною Лізою якесь слабке пурпурове мерехтіння. Він узяв Софі за зап'ясток і повільно спрямував ліхтарик на саме полотно, і вони разом застигли на місці. На склі просто впоперек обличчя Мони Лізи пломеніло шість слів. Розділ двадцять сьомий. Лейтенант Коле сидів за столом Соньєра і здивовано слухав, що казав йому по телефону Фаш. Чи добре я все почув? Брусок мила? Але як Лендон дізнався про маячок? Софі Неве, відповів Фаш, це вона йому сказала. Як? Навіщо? Гарненьке запитання, але я щойно прослухав запис, який підтверджує, що вона його попередила. Коле онімів. Що Неве собі думає? Фаш має докази, що Софі зірвала операцію із затримання злочинця. Софі Неве не лише звільнять з роботи, вона може опинитися за ґратами. Але, капітане, то де ж Лендон зараз? Ще десь працювала пожежна сигналізація? Ні, капітане. І ніхто не пролазив попід ґратами на вході до Великої галереї? Ні, там весь час чергував один працівник Служби безпеки Лувру, як ви й просили. Добре. Очевидно, Лендон досі у Великій галереї. В галереї? Що він там робить? Охоронець зі Служби безпеки Лувру озброєний? Так, капітане, це начальник охорони. Скажіть йому, хай зайде до середини, наказав Фаш. Доки мої люди знову займуть пости по периметру музею, мине кілька хвилин, а я не хочу, щоб Лендон тим часом вислизнув. Фаш на хвильку замовк. І ще скажіть цьому охоронцеві, що агент Неве, мабуть, теж там з ним. А я думав, агент Неве пішла. Ви особисто бачили, як вона виходила? Ні, капітане, але...
Ніхто з тих, хто чергував на вулиці, теж не бачив, як вона виходила, бачили тільки, як вона заходила. Коле був вражений зухвалістю Софі Неве. Вона досі в музеї? Займіться цим, наказав Фаш. Хочу, щоб до мого повернення Лендон і Неве були в наручниках. Коли трейлер поїхав, капітан Фаш зібрав своїх людей і ввів їх у курс останніх подій. Затримати Роберта Лендона виявилося не так просто. А тепер, коли йому допомагає агент Неве, загнати його в глухий кут, мабуть, буде набагато важче, ніж він думав спочатку. Фаш вирішив не ризикувати. Зваживши всі варіанти, він відіслав половину людей назад до Лувру стежити за входами і виходами, а другій половині наказав чергувати біля єдиного місця в Парижі, де Роберт Лендон міг би знайти безпечний притулок. Розділ двадцять восьмий. Лендон зачаровано дивився на шість слів, що світилися на плексігласі. Напис неначе висів у повітрі, відкидаючи нерівну тінь на загадкову усмішку Мони Лізи. «Пріорат Сіону», – прошепотів Лендон. «Це підтверджує, що твій дідусь належав до цього братства». Софі подивилась на нього здивовано. «Ти розумієш, що це означає?» «Тут помилитися неможливо», – відповів Лендон замислено. Так звучить один з найголовніших ідеологічних принципів пріорату. Софі спантеличено дивилась на слова, накреслені поперек обличчя Мони Лізи. «So dark the con of man» – настільки темна облуда людини. Річ у тім, Софі, мовив Лендон, що прагнення пріорату увічнити поклоніння богині йде від переконання, що впливові особи в християнській церкві в ранню пору її існування ввели світ в оману. Вони поширили брехню, що зневажала жінку, і схилила шальки терезів на бік чоловіка. Софі мовчки дивилася на слова. Пріорат Сіону вважає, що Константин і його наступники-чоловіки зуміли відучити світ від матріархального поганства і навернути до патріархального християнства, насаджуючи ідеологію, що демонізувала священну жіночність, і богиню раз і назавжди викреслили з сучасної релігії. Софі, схоже, таке пояснення не переконало. Дідусь хотів, щоб я прийшла сюди і прочитала цей напис. Мабуть, він прагнув сказати мені не тільки це. Лендон розумів, про що йдеться. Вона думає, це ще один код, але він поки що не міг сказати, чи є в цьому тексті якийсь прихований зміст. Його розум і досі намагався повною мірою осягнути сміливу відвертість того змісту, що був на поверхні. Настільки темна облуда людини, подумав він, і справді темна.
Ніхто б не наважився знецінювати те величезне добро, яке чинить християнська церква в сучасному неспокійному світі. Однак в історії церкви було немало облуди й насилля, криваві хрестові походи, щоб просвітити поганців і знищити релігії, які обожнювали жінку, тривали три століття, і методи, якими досягали цієї священної мети, були просто жахливі. Католицька інквізиція видала книжку, про яку без перебільшення можна сказати, що вона просякла кров'ю, як жодна інша публікація в історії людства. Книжка мала назву «Відьомський молот». Вона попереджала світ про небезпеку вільнодумства серед жінок і навчала церковнослужителів, як знаходити, катувати і знищувати відьом. До відьом церква зараховувала всіх освічених жінок – жриць, циганок, ворожок, шанувальниць природи, збирачок чудодійних трав, а також усяку жінку, що виказувала підозрілу пристрасть до світу природи. Повитух теж убивали за єретичний звичай полегшувати жінкам біль під час народження дітей за допомогою різних медичних засобів. За словами церкви, ці страждання були справедливою покутою, яку Бог присудив усім жінкам за первородний гріх Єви, що посміла скуштувати яблуко з дерева пізнання добра і зла. За три століття полювання на відьом церква спалила на вогнищах ні багато, ні мало, а п'ять мільйонів жінок. Пропаганда й кровопролиття дали жадані плоди. Сучасний світ – живий доказ цього. Жінок, яких колись прославляли як невіддільну половину духовного просвітлення, вигнали з храмів світу. Немає їх ні серед ортодоксальних рабинів, ні серед католицьких священників, ні серед ісламських духівників. Свого часу священний акт ієрогамія, природне сексуальне єднання чоловіка і жінки, через яке кожен досягає духовної цілісності, сьогодні вважають ганебним. Священнослужителі, які колись підносилися до спілкування з Богом через фізичне злиття з подругами-жінками, тепер бояться своїх природних плотських бажань, наче поклику диявола, що спокушає їх через свою улюблену спільницю – жінку. Гоніння жінок церквою зайшло так далеко, що відбилося навіть на давній традиції асоціювати лівий бік із жіночим початком. У Франції і Італії слова, що означають лівий, гюш і сіністра, набули дуже негативного відтінку, тоді як їхні антоніми почали асоціюватися з правильністю, спритністю і справедливістю. Дотепер усяку радикальну думку вважають лівою, а слово «сіністер» англійською мовою означає зловісний, темний, нечестивий. Дні богині минули, маятник хитнувся в інший бік. Земля матінка стала чоловічим світом, яким правлять боги руйнування і війни. Два тисячоліття чоловіче его, не стримуване своєю жіночою половиною, виробляло, що хотіло. На переконання пріорату Сіону, винищення священної жіночності призвело до життя без рівноваги. Американські індіанці племені Гопі називають це словом кояніскаці, тобто до нестабільного становища з війнами, що спалахують від надлишку тестостерону, численними жінконенависницькими товариствами і дедалі більшою зневагою до матінки землі.
Роберте! Шепіт Софі відірвав його від роздумів. Хтось іде. Він почув кроки в коридорі. Сюди! Софі вимкнула ліхтарик і наче розчинилася в повітрі просто у Лендона перед очима. Якусь мить він не бачив геть нічого. Сюди це куди? Коли очі трохи звикли до темряви, він помітив, як Софі добігла до центру зали і сховалася за восьмикутним диваном. Він вже хотів було кинутися вслід за нею, але його зупинив грізний оклик. «Стояти!» – наказав чоловік у дверях. Начальник охорони Лувру з револьвером у витягнутій руці зайшов до зали. Він цілився просто Лендонові в груди. Лендон інстинктивно підняв руки догори. «На підлогу!» – скомандував охоронець. Лендон умить опинився долілиць на підлозі. Охоронець швидко підійшов до нього і ударом черевика змусив його розставити ноги. «Кепська думка, мсьє Лендон», – сказав він, втиснувши дуло револьвера Лендонові в спину. «Кепська думка». Долілиць на підлозі з широко розкинутими руками й ногами, Лендон не втримався від іронічного порівняння. «Вітрувієва людина», – подумав він, тільки обличчям донизу.